Студентка Вінницького торгівельно-економічного інституту Марія Середюк – одна з учасниць гри «Квест в коробці», мета якої – навчити молодь розпізнавати небезпечні пропозиції роботи. За сценарієм, один із роботодавців пропонує гравцям працевлаштуватися за кордоном за 500 євро, але жодних гарантій не надає.
Ніякого обману, все чисто, відповідно до договору.
Дівчина каже, прохання про завдаток її не насторожило, аби на роботу взяли і платили добре.
Ризики є, що нас не візьмуть на працевлаштування, і нам прийдеться шукати іншу роботу.
Учасники квесту мають пройти 11 станцій, на кожній пастки і ризики під час працевлаштування. Студентам пропонують обрати вакансії, підписати трудовий договір, пройти митний контроль. Основне завдання – заробити гроші і не втрапити у пастку шахраїв, розповідає представниця Міжнародної організації з міграції Оксана Іванова.
Їм видається певна кількість грошей, які вони мають, значить, витратити на подорож під час працевлаштування і навіть, значить, на те, щоб обрати вакансію. Вони самі мають вирішувати, чи вони мають платити за послуги, наприклад, агенції з працевлаштування, чи мають вони заплатити працедавцю за те, що вони працевлаштовуються і отримують роботу. Це вже такі питання, які можуть стикнутися або вони можуть зіштовхнутися в реальному житті.
У ролі недобросовісного роботодавця Богдан Панченко. Чоловік працює юристом і з власного досвіду, каже, знає, на що тиснуть шахраї, аби заманити людину у трудову пастку.
Ми маємо розуміти, що на роботі не буває золотих умов ніколи. У вас не може бути заробітної плати в 2 чи в 3 рази більше від ринкової за цю посаду. Не може бути постійно безкоштовне харчування, безкоштовне проживання. Так чи інакше доведеться за це колись заплатити. Також не може бути великої зарплатні за дуже короткий час роботи.
На одній із станцій на учасників чекає поліція. Правоохоронці розповідають, що робити, коли є ризик втрапити у пастку трудових шахраїв, або ж куди звертатися, коли це уже сталося.
Щоб не потрапити в ризиковану ситуацію, подібну до торгівлі людьми, бажано перед поїздкою зателефонувати на гарячу лінію для того, щоб не було вже потім пізно.
За перебігом гри спостерігає психологиня Ольга Бубновська. Жінка каже, люди, які зазнали трудового рабства, часто потребують допомоги.
Основна задача психолога, да, це дати свідомості зрозуміти, що відбулося.
Дати досвід негативний, травмуючий досвід, та, і трансформувати його так, щоб людина зрозуміла, що це досвід, і з цим фактично можна жити.
Організаторка гри, очільниця громадської організації «Джерело надії» Алла Студілко каже, за допомогою квесту хочуть показати молоді механізми вербування та експлуатації людей, які застосовують торговці людьми. За даними Мінсоцполітики, від початку 2025 року офіційно постраждали від торгівлі людьми восьмеро вінничан.
Війна ще більше внесла такої кризової ситуації нашому суспільству. Люди втратили роботу, втратили домівки, багато внутрішньо переміщених осіб, багато переміщуються за кордон, молодь переміщується. На цьому шляху, на жаль, і трапляються от такі от шахраї, злочинці, які втягують молодь, людей.
Усі 11 станцій пройшла Вероніка Хомич. Під час спроби працевлаштуватися потрапила у пастку. Роботодавець дав перевезти їй заборонені речовини. Втім, каже, зрозуміла помилку.
Я вже буду ретельно перевіряти, куди я буду працевлаштовуватися. Ну, наприклад, якщо я буду через компанію, я буду перевіряти, чи це офіційно працює компанія, ну, типу, чи будуть в мене якісь підстави, чи це все буде законно, чи нікуди мене так на органи, як сьогодні казали, не завезуть.
До кінця року планують провести ще три таких гри – одну у Вінниці, решту в громадах області. Проведення квестів профінансував Державний департамент США, який надав 80 тисяч гривень. Руслана Кондратюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.